Добрий день! Ми продовжуємо розповідати про пригоди нашої мандрівниці Горошинки. Сьогодні ви дізнаєтесь, як Горошинка гостювала у жабеняти Кваша, як вони навчили коника стрибати і повернули йому батьків. Шлях Горошинки пролягав повз велике і мальовниче озеро. Здається, саме про це озеро говорив жабеня Кваш, коли запрошував мене в гості. Треба відвідати друга, подумала Горошинка. Кваш дуже зрадів Горошинці і тут же повів її знайомити з озером та його мешканцями. Треба сказати, що всі жителі озера любили Кваша, тому що він був веселим і дуже добрим жабеням. Якщо комусь потрібна була допомога, він одразу опинявся поруч. Ква-ква, до ваших послуг. Ква-ква, завжди ваш. Його й називати стали Кваш, забувши про справжнє ім'я Лок. Та він і не заперечував. Головне, щоб усім було приємно і радісно. На адресу жабеняти і Горошинки з усіх боків лунали привітальні вигуки. Доброго ранку, Кваш і твоя маленька гостя. Кваш, гарного тобі й твоїй гості дня. Кваша знали всі. Від маленького пуголовка до чаплі. Так-так, навіть відомі вороги жаб чаплі не чіпали нашого героя. Більше того, вони його любили і готові були захищати від будь-яких неприємностей і небезпек. Адже саме маленький Кваш, помітивши, як хитрий лис пробирається до гніздування чапель, підняв тривогу і своїм кваканням розбудив дорослих птахів, тим самим врятував маленьких пташенят від підступного звіра. На озері було тихо і спокійно. Шарудів очерет, жовтіло латаття, у воді з грайками плавали рибки. Кваш з Горошинкою навіть помітили кількох раків, які залишили свої нірки і повзали по дну в пошуках їжі. Послухай, Горошинко, давай завітаємо до моїх друзів. Каченяти Крячика, курчати Фантика і цуценяти Тяпки. Вони будуть дуже раді. З задоволенням відповіла Горошинка. І вони попрямували до пташиної ферми. Стежка проходила через великий луг.
Раптом жабеня Кваш побачив у траві маленького коника. Він нерухомо сидів і дивився на Кваша і Горошинку, які наближалися. Жабеня здивувалася безстрашності коника. Ти не боїшся нас? Чи ти знаєш, що ми добрі? Ні, я вас не знаю і дуже боюся, запинаючись, відповів коник. Чому ж ти не намагаєшся поскакати від нас? Запитала Горошинка. А я не вмію. Що не вмієш? Перепитав Кваш. Скакати. Жабеня з Горошинкою навіть сторопіли від такої відповіді. Уперше бачу коника, який не вміє скакати, сказав Кваш. Як це ти примудрився не навчитися? Дуже просто. Коник трохи осмілів, бачачи доброзичливість жабеняти й Горошинки. Я зовсім недавно народився, і мене мама з татом не встигли навчити. А, ось воно що. То ти поквап їх. А то без цього вміння тебе швидко хто-небудь спіймає і... Жабеня хотів додати слово «з'їсть», але, подивившись на і без того наляканого крихітку, сказав: може заподіяти неприємності. Так я не можу їх поквапити, бо тата й мами немає, вимовив коник. А де вони? Запитала Горошинка. Полетіли, вже більш впевнено відповів коник. Ну-ну, старших обманювати недобре, суворо зауважив жабеня. Я знаю, що коники чудово стрибають, але щоб вони літали. А мої тато і мама полетіли, вперто наполягав коник. Зараз же перестань обманювати. Інакше ми... У Кваша ніяк не виходило придумати покарання для маленького обманщика. Адже наш Кваш був дуже добрим і зовсім-зовсім не вмів карати, та ще таких маленьких діточок. Інакше ми образимося і підемо звідси, закінчила фразу Горошинка. Але, побачивши, що очі коника наповнюються сльозами, і вони ось-ось закапають на землю, вона поспішно додала: Гаразд, я пожартувала. Ми побудемо з тобою, тільки ти більше не обманюй.
Та я не обманюю, сказав коник. Усе дуже просто. Після мого народження тато з мамою сховали мене під великим каменем, біля якого ви мене знайшли, а самі вирішили піти на галявину по їжу. Раптом здійнявся сильний вітер. Він підхопив маму й тата, і вони полетіли. Ось така історія. Тоді зрозуміло, задумливо промовив Кваш. Він помовчав, а потім додав. Загалом так. Сумувати не будемо, а краще займемося справою. Якою справою? Зацікавлено запитав коник. Як якою? Будемо вчитися стрибати. Адже це так легко і весело. Дивись на мене і повторюй. Кваш вимовив: раз, два, три. І на кожен рахунок зробив по стрибку. Раз, два, три. Голосно повторив коник. Ні, ти не тільки рахуй, ти ще й стрибай. І Кваш все показав спочатку. Тільки стрибки зробив трохи вище, щоб коник добре їх розгледів. Раз, два, три. Знову голосно і навіть весело вимовив коник, продовжуючи залишатися на місці. Похвально, коник, що ти навчився рахувати до трьох. Але ж Кваш вчить тебе стрибати, розумієш? Стрибати, а не рахувати, сказала Горошинка. Тобі просто потрібно трохи пригнутися і відштовхнутися задніми лапками від землі. Зрозумів? Зрозумів, радісно вимовив коник. Раз, два, три. Він хотів трохи присісти і відштовхнутися, а натомість гепнувся на землю і завалився на бік. Це було дуже потішно. І коник розсміявся, да так заразливо, що Горошинка з Квашем не втрималась і теж розсміялися. І ось вони вже реготали всі разом і ніяк не могли зупинитися, доки не почули, як хтось голосно запитує. Привіт, Кваш! Що сталося? Чому ви так радієте? Кваш озирнувся і побачив каченя Крячика, курча Фантика і цуценя Тяпку, які стояли на стежці. Ой, як здорово! Ми саме до вас ішли, радісно вигукнув Кваш. А ми тут гуляємо неподалік. Почули, як хтось дуже весело сміється. За вашим сміхом вас і знайшли, пояснив каченя Крячик. Чого ви так радієте?
Та тут більше смутку, ніж радості, вже серйозно сказав Кваш і повідав друзям історію маленького коника. Так, малюку не можна жити одному, пропаде, розважливо промовив цуценя Тяпка і, подивившись на Горошинку, запитав: А ти хто? Я Горошинка. Вона відважна мандрівниця і тепер мій друг. Я б хотів, щоб і ви з нею подружилися, додав Кваш. З задоволенням, хором відповіли курча, цуценя і каченя. І я завжди рада новим друзям, сказала Горошинка і продовжила. А тепер давайте разом поміркуємо, як допомогти коникові. Треба повернути йому батьків, рішуче заявив каченя Крячик. Вірно, підтримав його курча Фантик. Ми з вами згодні, сказав Кваш. Тільки як це зробити? І друзі задумалися. Придумав, закричав Кваш. Треба відшукати великий вітер і попросити його повернути назад віднесених коників. Його знайти важко. Він у нас не часто буває, промовив Фантик. А що як звернутися до легкого вітерця? Запропонував Крячик. А як до нього звернутися? За ним не встигнеш, заперечив Фантик. Давайте його зловимо, сказала Горошинка. Це як? Як спіймаємо? Запитав Тяпка. Дуже просто, у мішок, пояснила Горошинка. Тільки от де нам мішок знайти? Я бачив великі мішки у вас на фермі, звернувся до каченяти, курчати й цуценяти Кваш. Вони й зараз зберігаються в сараї. В них там сіно привозять для підстилки, пояснив курча Фантик. Тоді ходімо скоріше на ферму, рішуче сказала Горошинка і суворо додала, звертаючись до коника. А ти сховайся за камінь і чекай нас, і щоб нікуди ні кроку. Друзі поспішили на ферму. Знайшли мішок, розкрили його і стали чекати. Незабаром прилетів вітерець. Він пошумів на верхівках дерев, погрався кущами, а потім спустився на землю і погнав сухі травинки та листочки. Вітерець не помітив, як опинився в мішку. Гей, що ви робите? Це нечесно, я так не граю, закричав вітерець. Вибач нас, будь ласка, легкий вітерець, але нам потрібна твоя допомога, звернулися до нього друзі. А навіщо в мішок саджати? Образився вітерець.
А по-іншому з тобою не поговориш. Адже ти вихором повз нас проносишся, пояснила Горошинка. Це правда, люблю швидкість. Гаразд. Так що у вас сталося? Друзі розповіли історію коника. Мені шкода малюка, але чим я можу допомогти? Адже я не знаю, де його батьки, здивувався вітерець. Ти не знаєш, але знає великий вітер. Знайди його і попроси повернути коникові тата і маму. Без них він пропаде, попросив Кваш. Добре, я постараюсь. Ми врятуємо коника. Друзі відкрили мішок. І вітерець, вилетівши з нього, кинувся вгору на пошуки великого вітру. Ходімо скоріше до коника. Йому одному погано і, напевно, дуже страшно, сказав цуценя Тяпка. Усі з ним погодились і поспішили до малюка. Коник сидів за каменем і плакав. Не переживай, усе буде гаразд, почав заспокоювати його Крячик. Скоро твої мама й тато будуть з тобою. Раптом здійнявся стовп пилу, пролунав шум, тріск дерев. Це він, великий вітер, закричав Крячик. Великий вітер, великий вітер, підхопили всі. Не встигли вони закінчити своє вітання, як на голову Тяпці щось упало. Скотилося по спині. Тяпка повернувся і побачив двох коників, які після благополучного приземлення з ніжністю обіймали і цілували свого малюка. Великий вітер нам усе розповів. Спасибі вам за нашого синочка. Ми думали, що вже ніколи його не побачимо. Ми вам так вдячні, зі сльозами сказали батьки коника. Нема за що, ми дуже раді, що коник знову знайшов сім'ю. Тільки обов'язково навчіть його скакати, додав Кваш. Неодмінно. Це перше, чому ми вчимо, коли народжується маленький. Просто ми не встигли. Зрозуміло, сказав Кваш, а потім весело додав. Тепер ми будемо знати, що коники не тільки гарно скачуть, але інколи вони ще дуже добре і далеко літають.
На цьому сьогодні я закінчую розповідь про вашу улюблену мандрівницю Горошинку. Про нові її пригоди ви дізнаєтесь з наших наступних випусків. А щоб не пропустити, підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. Всього найкращого, до побачення!